Городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз?
Гарбуз.
Гарбуз, так, вірно, це гарбуз. І ось у вас є сьогодні такі гарбузові гойдалки, на яких хочуть погойдатися тваринки. Для того, щоб тваринки погойдались, вам треба перетворитися на вітер. Беріть гойдалки. Спочатку ми з вами зробимо вітерець легенький. Для цього набираємо повітря через носик, затримуємо і видихаємо через ротик легенько. Зрозуміло?
Так.
Давайте робимо. А тепер давайте зробимо сильний рвучкий вітер. Для цього набираємо повітря два рази через носик, затримуємо і сильно виштовхуємо через ротик. Зрозуміло?
Так.
Робимо. Ой, як тваринки полетіли. Ще раз. Ще раз. Хоч на вулиці зима, але снігу ще немає. Тому пропоную вам зробити заметіль нашому сніговичку. Беріть.
З любов'ю до дітей.
Кум, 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 ква, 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 ква. Кум, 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 ква, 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 пісня нова. Стрип, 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 радісний мій. Скік та скок, танець новий. Ква, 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 ква. Співайте хором прості слова. Ква, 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 ква. Я жабенятко, веселий квак. Ква, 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 ква. Щоб не боліло вас голова.
Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято зелененькі жабки.
Давайте з вами розпалимо багаття. Однією ручкою притримуємо знизу, а іншою притримуємо трубочку. Робимо. Готові, малята? Почали! Летять сніжинки, на поле ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Створюємо свою заметіль. Набираємо носиком повітря і дуємо на сніжинку ротиком. Один, два, три. А тепер сильніше.
Класно.